В будь-яких переговорах Україна має мати козирі в рукаві. Які зараз би Україна мала мати козирі? З одного боку, мала би бути чітка спроба вирішити е, ситуацію з цим корупційним скандалом. І показати усьому світу, і Трампу, і всім скептикам в тому числі, окей, ці люди засвідчені в скандалі, вони заляпані брудом. Відставка, будь ласка, за власним бажанням, чи просто відставка. Правоохоронні антикорупційні органи розбираються, що там далі, але ви вже не світитеся в цьому уряді. Ми зараз формуємо нову команду, ми формуємо нову коаліцію, новий уряд, і ми максимально вичищаємо бюджет від усіх тих сфер, які були під контролем зашкварених людей. Тому що стовідсотково там вони щось накрутили. Ми з цим всім розбираємося. Ті люди, яких репресовували через позицію зашкварених, знову ж таки, вже людей того самого Єрмака, ми їх випускаємо на волю. Зараз треба про боротьбу з, а, з корупцією на рівні президента і його друзів. Але цих сигналів немає. І другий козир, який би ми мали мати, що в той час, коли Україну пресують підписати якусь найгіршу капітуляційну угоду, ми посилюємо Збройні Сили України. Давайте покапітулюєте, будете заставити нас капітулювати в той час, коли наші З С У зміцнюються, отримується додаткове фінансування, нові військові розробки, нові військові закупівлі. Це був би козир серйозний. Сьогодні у нас було скільки спроб пробити оцю стіну, щоб вигризти додаткові кошти на Збройні Сили України.